Добрий день! Мене звати Тетяна Євгенівна Шершньова. Я вчитель математики Одеського ліцею номер чотири. Тема нашого уроку – розв'язування задач на застосування властивостей трапеції. Метою уроку є удосконалення вмінь та навичок використовувати властивості трапеції шляхом розв'язування задач. Математика – це велична споруда, створена уявою людини для пізнання Всесвіту. Повторимо навчальний матеріал. Продовжіть речення. Трапецією називається чотирикутник, у якому всі сторони паралельні, а дві інші не паралельні. У рівнобічній трапеції кути при основі рівні. Середньою лінією трапеції називається відрізок, який сполучає середини їх бічних сторін. Середня лінія трапеції паралельна основам і дорівнює їх півсумі. Висотою трапеції називають перпендикуляр, проведений з будь-якої точки однієї основи до іншої основи або до її продовження. А тепер приготуйте олівець та лінійку. Накресліть гострокутний трикутник К Л М. Проведіть пряму паралельну стороні К М трикутника, позначте точки перетину прямої та сторін К Л і Л М трикутника буквами С і Д відповідно. Якого виду чотирикутник К С Д М? Отже, креслимо гострокутний трикутник К Л М. Проведемо пряму паралельну стороні К М трикутника К Л М.
Точка С належить стороні К Л. Точка Д належить стороні Л М. У нас утворився чотирикутник, у якого дві сторони паралельні, а дві інші не паралельні. Отже, К С Д М трапеція. Задача перша. За даними малюнку знайдіть основи і середню лінію трапеції. Запишемо скорочену умову. Дано. А Б С Д рівнобічна трапеція. Б Ф – висота. А Ф дорівнює чотири сантиметри, Ф Д дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайти Б С та середню лінію трапеції. Розв'язання. Виконаємо на нашому малюнку додаткові побудови. Проведемо висоту С H та середню лінію трапеції М Н. Так як трапеція А Б С Д за умовою рівнобічна, то А Ф дорівнює H Д. Б С дорівнює F H, так як F B C D прямокутник. І дорівнює F D відняти H D. дванадцять мінус чотири дорівнює вісім сантиметрів. Середня лінія трапеції паралельна основам і дорівнює їх півсумі. Отже, М Н дорівнює Б С плюс А Д поділити навпіл. І дорівнює вісім додати дванадцять поділити на два дорівнює десять сантиметрів. Запишемо відповідь. Б С дорівнює вісім сантиметрів, М Н дорівнює десять сантиметрів. Задача друга. Знайдіть периметр трапеції з бічними сторонами С і Д та середньою лінією М, якщо перше С дорівнює вісім сантиметрів, Д дорівнює дванадцять сантиметрів, М дорівнює десять сантиметрів. Друге, С дорівнює Д дорівнює М і дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Намалюємо трапецію. С і Д – довжини бічних сторін, М – довжина середньої лінії. Нехай трапеція називається А Б С Д, М Н – її середня лінія. Отже, запишемо скорочену умову. Дано.
А Б С Д – трапеція. Перше. А Б дорівнює вісім сантиметрів, С Д дорівнює дванадцять сантиметрів, М Н дорівнює десять сантиметрів. Друге. А Б дорівнює С Д дорівнює М Н і дорівнює п'ятнадцять сантиметрів. Знайти периметр трапеції. Розв'язання. Периметр трапеції – це сума всіх її сторін. Отже, периметр дорівнює А Б плюс Б С плюс С Д і плюс А Д. Середня лінія трапеції паралельна основам і дорівнює їх півсумі. Отже, М Н дорівнює Б С додати А Д поділити навпіл. Домножимо даний вираз на два. І ми отримаємо два М Н дорівнює Б С плюс А Д. Перше, периметр тоді буде дорівнювати А Б плюс С Д і плюс два М Н. Периметр тоді дорівнює вісім плюс дванадцять плюс два помножити на десять і дорівнює сорок сантиметрів. Друге. Периметр дорівнює А Б плюс С Д плюс два М Н. Але за умовою задачі А Б дорівнює С Д і дорівнює М Н. Тоді дорівнює А Б плюс А Б плюс два А Б дорівнює чотири А Б. Підставимо чисельні значення і отримаємо чотири помножити на п'ятнадцять дорівнює шістдесят сантиметрів. Запишемо відповідь. Перше. Периметр дорівнює сорок сантиметрів. Друге. Периметр дорівнює шістдесят сантиметрів. Третя задача. Два кути трапеції дорівнюють сорок шість і сто сорок чотири градуси. Знайдіть два інші кути. Виконаємо пояснювальний малюнок. Отже, побудуємо трапецію А, Б, С, Д. І запишемо скорочену умову. Дано А, Б, С, Д трапеція. Кут А дорівнює сорок шість градусів. Кут С дорівнює сто сорок чотири градуси. Знайти кут Б та кут Д. Розв'язання.
На попередніх уроках ви довели, що сума двох кутів трапеції, прилеглих до бічної сторони, дорівнює сто вісімдесят градусів. Отже, кут А додати кут Б дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси випливає, що кут Б дорівнює сто вісімдесят відняти кут А і дорівнює сто вісімдесят відняти сорок шість. Отже, кут Б дорівнює сто тридцять чотири градуси. Так само ми можемо сказати про кути С і Д. Отже, їх сума дорівнює сто вісімдесят градусів. Звідси випливає, що кут Д дорівнює сто вісімдесят градусів відняти кут С і дорівнює сто вісімдесят відняти сто сорок чотири. Отже, кут Д дорівнює тридцять шість градусів. Запишемо відповідь. Кут Б дорівнює сто тридцять чотири градуси, кут Д дорівнює тридцять шість градусів. Четверта задача. У рівнобічній трапеції більша основа дорівнює десять сантиметрів, бічна сторона чотири сантиметри, а кут між ними шістдесят градусів. Знайдіть меншу основу трапеції. Побудуємо трапецію А Б С Д та запишемо скорочену умову. Дано А Б С Д рівнобічна трапеція. А Б дорівнює С Д і дорівнює чотири сантиметри. А Д дорівнює десять сантиметрів. Кут Б А С дорівнює шістдесят градусів. Знайти Б С меншу основу трапеції. Розв'язання. Виконаємо додаткові побудови. Проведемо висоти трапеції Б H та С Л. Отже, розглянемо трикутник А Б H. Він прямокутний. Сума гострих кутів прямокутного трикутника дорівнює дев'яносто градусів. Отже, кут Б А H додати кут А Б H дорівнює дев'яносто градусів. Кут А Б H буде дорівнювати дев'яносто градусів, відняти кут Б А H і дорівнює дев'яносто градусів, відняти шістдесят градусів. Отже, кут А Б H дорівнює тридцять градусів.
З цього випливає, що за властивістю катета, який знаходиться навпроти кута тридцять градусів, він дорівнює половині гіпотенузи. Тобто А H дорівнює одна друга А Б. А H дорівнює одна друга помножити на чотири дорівнює два сантиметри. Трикутник А Б H дорівнює трикутнику Д С Л за катетом та гіпотенузою. Звідси випливає А H дорівнює Л Д і дорівнює два сантиметри. Так як Б С Л H прямокутник, то Б С дорівнює H L і дорівнює А Д відняти два А H. десять відняти два помножити на два дорівнює шість сантиметрів. Запишемо відповідь. Б С дорівнює шість сантиметрів. П'ята задача. Основи трапеції відносяться як сім до трьох, а різниця їхніх довжин дорівнює чотири цілих вісім десятих сантиметра. Знайдіть середню лінію трапеції. Виконуємо пояснювальний рисунок. Отже, трапеція А Б С Д. Запишемо скорочену умову. Дано. А Б С Д трапеція. А Б відноситься Б С як сім до трьох. А Д відняти Б С дорівнює чотири цілих вісім десятих сантиметра. Знайти М Н – середню лінію трапеції. Розв'язання. Середня лінія трапеції дорівнює півсумі її основ. Отже, М Н дорівнює Б С додати А Д і поділити навпіл. Але основи трапеції нам невідомі. Нехай х одна рівна частина. Тоді Б С буде дорівнювати три ікс, А Д дорівнює сім ікс. За умовою А Д відняти Б С дорівнює чотири цілих вісім десятих сантиметра. Отже, отримаємо рівняння сім ікс відняти три ікс дорівнює чотири цілих вісім десятих.
чотири ікс дорівнює чотири цілих вісім десятих. Х дорівнює чотири цілих вісім десятих поділити на чотири. Отже, х дорівнює одна ціла дві десятих сантиметри. Це є одна рівна частина. Тоді B C буде дорівнювати три помножити на одну цілу дві десятих, це буде три цілих шість десятих сантиметри. А Д дорівнює сім помножити на одну цілу дві десятих, і це дорівнює вісім цілих чотири десятих сантиметри. Отже, середня лінія буде дорівнювати три цілих шість десятих додати вісім цілих чотири десятих поділити на два дорівнює шість сантиметрів. І запишемо відповідь. М Н дорівнює шість сантиметрів. А тепер підведемо підсумок нашого уроку. Яку фігуру називають трапецією? Що називають середньою лінією трапеції? Як знайти середню лінію трапеції? Які бувають трапеції? Яка властивість кутів рівнобічної трапеції? Рефлексія. Йшов мудрець, а назустріч йому три людини, які везли під палаючим сонцем візок з каміннями для будівництва. Мудрець зупинив їх і поставив кожному одне запитання. Що ти робив цілий день? Перший відповів, що цілий день возив кляті камені. Другий відповів, що сумлінно виконував свою роботу. А третій посміхнувся. Його обличчя засвітилося радістю і задоволенням. І відповів: я брав участь у будівництві храму. Тепер нехай кожен сам оцінить свою роботу на уроці. Я відчуваю себе як перша людина. Я відчуваю себе як друга людина. Я відчуваю себе як третя людина.
Домашнє завдання. Повторити параграф сьомий і письмово виконати номери сімсот тридцять три, чотириста тридцять п'ять і чотириста сорок п'ять.